Чи готові ви до сюрпризів? З чим можуть зіткнутися власники, які обирають для себе улюбленця вперше? З вами Вікторія Калініченко, і сьогодні ми говоримо про погані звички з точки зору власника тварин. Кожен другий українець колись мав першого собаку, і у великих заводчиків також. Майже кожна людина працює, кожна веде свій власний спосіб та темп життя, має повсякденні звички. Наприклад, ви любите ходити кожен тиждень до кінотеатру, але з появою собаки треба розуміти, що після роботи треба прийти додому, нагодувати якісним кормом та вигуляти собаку, а вже потім можна подумати про власні розваги. Бо для собаки ви увесь світ, і ви контролюєте її моціон та раціон. З появою собаки треба привчити себе бути охайним, бо така звичка, як, наприклад, розкидання речей усюди, може обернутися для вас мінусуванням шкарпеток. Та взагалі, завжди потрібно бути готовим до того, що будь-яка тварина може пошкодити щось у домі, адже у кожного улюбленця свій характер, своє розуміння навколишнього буття. Тому їм потрібен власник, аби вчити і виховувати. У підсумку можна сказати, що насправді кожна адекватна людина, яка може реально оцінювати свої сили, знає, чого хоче і розуміє, що собака – це не іграшка, може гарно виховати собаку і дати їй достойне життя. Адже, попри все, життя із собакою сповнено радості, нових емоцій та щастя.